Друзі, також нагадуємо, що у нас на акції є літня горка в чотирьох кольорах від сорок шостого по п'ятдесят четвертий. Акційна ціна дуже хороша. Якісна горка. Ось таким чином вона виконана. Є усі стяжки. Є в кольорі піксель та мультикам. Та піксель не розпечатай, показую на мультикам. Ось, ось таким чином вона виглядає. Два гудзички. Всередині ще йде замочок додатковий. Широкі лямки для, зам... для ременя. Ось. Знизу йде на стяжечках, на резиночках, ззаді йдуть резинки. Ось великі бокові кишеньки на великих гудзиках прочних, якісних. Далі показую куртку. Курточка у нас йде з двома кишеньками, велкро також присутнє. Ось такий великий тракторний замочок у них іде, якісна фурнітура. Всередині ось так вона виглядає. Є бокові кишеньки з гузичком. Ось. І на всіх стяжечках, так як горка, дуже якісна, рекомендуємо.